Вітаю всіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». І наступні п'ятнадцять хвилин ми говоримо про енергетику та режим економії. Гостем нашої студії є Сергій Дяченко, експерт з енергетичних питань. Пане Сергію, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Останніми роками багато розмов про енергоефективність. Нагадаю, що за рахунок енергоефективних заходів можна скоротити споживання газу на п'ятдесят відсотків протягом найближчих десяти років. Що, власне, зроблено на період цього осінньо-зимового періоду, щоб перезимувати зиму у зв'язку з тими умовами, в яких ми опинилися в зв'язку з війною?
Ну, на жаль, розмов було багато, зроблено мало. Ну, ми маємо, звичайно, суттєве падіння до двадцяти відсотків споживання газу, але це все зумовлено падінням промислового виробництва. Ну, просто не працюють підприємства і, так сказати, не споживають газ. От цьому, до речі, термінологічна різниця між енергозбереженням та енергоефективністю. Якщо завод перестав робити і не споживає газ, то це енергозбереження, а енергоефективність – це скорочення за рахунок, скажімо, покращення ефективності виробництва та покращення, відповідно, значить, показників. Ну, за, за рахунок саме ефективної роботи, більш ефективної роботи підприємства або заходів, там, спрямованих в побутовому секторі на підвищення ефективності використання енергії. Так от, звичайно, що дуже багато розмов останні роки велося щодо енергоефективності. Ну, воно так було в основному спрямовано на, значить, залучення технологій газозаміщення, та, значить, там і намагалися це робити і за рахунок відновлювальних джерел, і за рахунок технологій синтез газу, і за рахунок, так сказати, технологій, значить, використання значить, інших альтернативних видів палива, наприклад, водовугільної суміші, але все це залишилось на рівні розмов. На жаль, ну так, фундаментально нічого зроблено не було. А,
А для того, щоб це було фундаментально зроблено, чого не вистачає?
а, ну, тут важко сказати. Розумієте, у нас є, весь час є стрибки, пов'язані з орієнтацією на ціну газу. У нас, до речі, дуже і дуже спотворений баланс споживання енергоносіїв, особливо через те, що у нас дуже дешевий в сторону газу. За рахунок того, що якщо брати в енергетичному еквіваленті, газ, ціна газу для населення, вона просто необґрунтовано низька. На електроенергію для населення так, але ну, для газу воно, він поза конкуренцією. Саме, саме для населення. Тому у нас,
Ви маєте на увазі і цей період після уже здорожчання газу?
звичайно, Ну, от спитайте е, селян, чому вони використовують газові котли, тому що вони не дешевше на газу. Є ж електрокотли, є твердопаливні котли, на газу найдешевше і найзручніше, до речі. Тому е, у нас дванадцять мільярдів кубічних метрів газу використовується в побутових опалювальних пристроях. Тобто у нас реформа мусить е, спрямовуватись не тільки на доведення ціни е, до економічно обґрунтованого рівня, що, до речі, і буде ключовим стимулом до енергозбереження, але і е, е, значить, приведення цін на всі види енергоносіїв до еквівалентного рівня. Тобто умовне паливо, ну, яке використовується з різних видів енергоносіїв, повинно бути приблизно одинаково коштувати для всіх видів енергоносіїв. Тоді у нас будуть сигнали правильні для інвесторів щодо розвитку різних видів генерації, енергетики і таке інше. Зараз у нас необґрунтовано високий, висока доля газу в нашому балансі, вона, мабуть, що одна з найвищих у світі. Ніде в світі у відносному сенсі не інвестується стільки газу, скільки ми. Це одна з причин. У нас населення спалює дванадцять мільярдів кубічних метрів на приватних системах опалення.
Саме на приватне.
На приватних, це будинки, це селяни, які, які використовують газ на е,
А якщо сюди додати централізоване опалення?
ще шість мільярдів. Тобто ми газ, так, тобто ми газ,
Тобто біля двадцяти мільярдів. Йде на опалення е, кожної зими.
оце, у нас основне джерело використання газу – це опалення.
Але як можна на цьому зекономити і, власне, цієї зими?
Зекономити, знову ж таки, ви про енергоефективність чи енергозбереження? <laughs> Енергозбереження просто не додають газу, вводять ліміти, ну, власне, це те, що планується, і, так сказати, обмежують температуру в хаті. Там треба, значить, тоді думати, що робити, яким чином населенню це компенсувати. Ну, в багатоквартирних будинках там іншого виходу нема, як тільки як попрацювати з електроопалювальними приладами. Отут є якраз енергоефективність. Що мається на увазі? Значить,
Але ви уявляєте, якщо всі ці опалювальні пристрої ввімкнуть у своїх квартирах?
о, так треба подбати, розумієте, ну якщо дбати про країну там є кому, а люди мусять подбати про власну оселю. Ну, то саме з точки зору енергоефективності, ефективності використання енергії. Ну, по-перше, буде, треба запобігти перевантаженню мережі внутрішньоквартирної. Так, треба, треба порахувати потужність лічильника і подивитися, щоб її не перевантажити. Ну, стандартна потужність лічильника десь шість кіловат. Потужність опалювального приладу на один кіловат десь квадратних метрів. Ну, стандартний два з половиною кіловати масляний радіатор – це десь двадцять п'ять квадратів кімнату він спокійно обігріває. Але якщо їх двокімнатна квартира, їх треба два, і тоді вже п'ять кіловат – це до шести близько. Тому треба з інших приладів зменшити навантаження. Ну, я б, наприклад, в хаті поставив собі е, світодіодні лампочки. Вони в десять-двадцять разів менше споживають енергії, ніж аналогічні стандартні лампочки. Треба подивитися, ну, там, ну, міняти праску, холодильник, звичайно, не треба, але треба подумати, коли використовувати Ті прилади, які, значить, ну, прасувати не в часи пік. А, значить, до, треба внутрішню домову мережу подивитися. Тобто до розеток, які будуть використовуватись під радіатор, обов'язково треба підходити якісна, так сказати, якісний провід, ну, мідний. Тобто про це треба також придбати, щоб не було, не згоріла просто мережа. Тобто всі ці речі людина мусить зробити. І я ж кажу, що в принципі, в принципі, двадцять п'ять відсотків у нас, в принципі, будинки, квартири наші, використовують щонайменше в два, а деякі в чотири рази більше енергії, ніж європейські. І там десь двадцять п'ять відсотків скорочення енергоспоживання полягає саме в культурі енергоспоживання. Воно взагалі не потребує інвестицій. Ну, що, що мається на увазі? Ну, ті самі лампочки, світло треба виключати. Утеплити оселю доступними методами, ну, ущільнити вікна. Ну, фасад е, зараз вже нема часу утеплювати. А, значить, хоча це е, подивитися, що на вході тепломережі також в якому стані ізоляція. Ну, це з сусідами треба зробити, можливо, її треба підлатати, поновити. Це все прості заходи, але вони можуть до двадцяти п'яти — тридцяти відсотків дати ефект.
Це ми говоримо про, власне, про оселю, а от на рівні держави, якщо ми говоримо про енергоефективність.
А, розумієте, держава намагається зараз робити заходи, стимулюючі, але знову ж таки це скоріше енергозбереження і газозаміщення, ніж енергоефективність. Ну, наприклад, вийшла постанова, за якою буде дешевша електроенергія для тих, хто переходить на, з газових котлів на електричні. Ну, на і водогрійні прилади, і е, опалювальні прилади. Е, значить, ну, справа добра, але е, е, значить, знову ж таки, у нас порушений паритет цін, і люди можуть попасти в ситуацію, коли підвищаться ціни на газ і на електроенергію, і там економія і таке інше, вона буде, ну, по-іншому виглядати після зменшення. Вже все ж інвестиції.
Тобто, можливо, тоді може буде вигідніше користуватися газовими котлами в такому випадку, якщо буде збільшена ціна.
А, ну, ну, та це подивитися, які будуть ціни. Розумієте, людей просто можна загнати в ситуацію, коли там через рік паритет цін зміниться, і те, що вони вклали в нові котли, ну, електричні, ну, в принципі, пропонується, що будуть люди, які використовують в такому вигляді електроенергію для опалювання, будуть на, на, на тридцять відсотків дешевше покупувати. Захід правильний, і, в принципі, в таких умовах, як зараз, мабуть, що він е, матиме якийсь результат. Єдине, що це запізно.
А, ще з'явилася інформація, що уряд планує у наступному бюджетному році виділити кошти для покриття частини кредитів підприємців під закупівлю, під закупівлю енергозберігаючого обладнання, а власне для пересічних громадян відшкодовування частини кредитів для придбання енергоефективного обладнання і матеріалів.
Це дуже правильно. Тобто, ну, тут світова практика каже, що краще не допомагати гасити кредит, ну, не тіло кредита, а відсотки, хоча б частково. Це набагато підвищує ефективність використання цих коштів. Це, ну, один крок, значить, ну, там, Там ще є купа заходів, які можна було зробити. Розумієте, у нас енергоефективність дуже довго розумілася, як просто створювались програми на всіх рівнях. Кожне відомство мало свою програму енергоефективності.
Але вони просто не виконувались, не реалізовувалися, як я розумію.
Ні, вони виконувалися, але толку. Ну, розумієте, це, це перелік якихось проєктів. Ну, поставити десь там вітряка, чи десь, ну, розумієте, да? Тобто, це не системні програми, це речі не системні, як правило. Тобто, е, е, я от колись був на програмі на О Т один, позвонила жінка, я там вже розповідав про енергоефективність, вона каже, оце я послухала вас е, і купила собі газового лічильника, сплачувала тисяча двісті гривень, сплачувала, каже, сімдесят гривень за газ, стала платити п'ятдесят, зекономила двадцять гривень. Ото порахуйте мені, скільки ж я буду окуповувати того лічильника. Це, це, ну, розумієте, <laughs> взагалі-то фундаментальна річ. За низької ціни на енергоносії нема стимула економити. Тому що копійки. Ну, е, якщо людина сплачує, умовно, тридцять гривень за газ,
Що має бути з цими серед стимулів тоді, на вашу думку?
економічно обґрунтована ціна. Стимул номер один. Коли вже люди, людина сплачує вже реальні кошти і бачить, що треба економити, чи підприємство, тоді вже потреба допомога. От те, що ми з вами говоримо. Методологічна допомога, консалтингова допомога, допомога в погашенні кредитів. Е, значить, е, є ще такі жорсткі стимули. Енергоінспекція, коли норми, значить, вводяться. У нас це є, але у нас енергоінспекція не має достатньої правової бази для ефективної роботи. Бо вона мусить перевіряти ефективність використання енергоносіїв і штрафувати тих, хто перевищує норми. В неї нема зараз нормативної бази нормальної для роботи. Тобто от такі речі, це європейські стандарти. Ми зараз мусимо, до речі, е, значить, є європейські підходи до аналізу енергоефективності. Це те енергоаудиту та аналізу енергоефективності. Їх теж треба впроваджувати. Оце вже питання імплементації європейських норм.
До речі, які перспективи, яке місце енергозбереження у співпраці з Європейським Союзом?
Ключове, тому що найкраще вирішувати проблему, до речі, тієї ж газові проблеми і так далі, шляхом скорочення його споживання. Це найбільш, найкраще. Тобто це питання ключове у наших стосунках з Європейським Союзом. Я думаю, що це та сфера, в якій буде надаватись Україні допомога. До речі, відновлювальні джерела енергії, вони теж відносяться до сфери енергоефективності. Ну, в принципі, тут можна, ну, спочатку я сам не дуже зрозумів, чому, потім зрозумів, що традиційні види енергії невідновлювальні, вони скорочують їх споживання. Ну, власне, з цієї точки зору це теж енергоефективність.
От, власне, які перспективи в Україні цієї відновлюваної енергетики?
Тобто перспективи, ну, в принципі, непогані, але я тут просто Треба мати на увазі, що відновлювані джерела енергії – це не тільки вітер, сонце, бо це якраз дорогі види енергії. А от для України такі види, як біопаливо, мала гідроенергетика, вони можуть мати перспективи, перспективи також. Про них просто не треба забувати. А це час.
Ну, яка ситуація зараз, власне, з біопаливом? Ми його виробляємо?
О, з біопаливом ми виробляємо і давно. Тут просто, знову ж таки, треба розуміти, що де і в яких обсягах, щоб, ну, скажімо так, не, не переборщити, ну, не, не, ну, там не йти там сить вже, що, що занадто, то не здраво, тому що, ну, біопаливо – це річ така, що там обмежені ресурси. Ну, то, то саме з біогазом. Тобто треба розуміти, де ефективне, власне, оцей вид палива, де його ефективно застосовувати.
Ну і е, які перспективи в Україні вийти на світовий рівень енергоефективності?
Ой, ну це шлях важкий, і я думаю, що це, можливо, не один рік і не один десяток років, але ну, у нас ще зараз є, ну, одна деталь, яка може все це прискорити. Ми, ну, скажімо, воєнні дії на Сході, вони до певної міри провели реструктуризацію промисловості. Ну, зупинилися дуже великі, застарі і неефективні підприємства. Тому, ну, це якесь дно, якого ми досягли, і легше з цієї точки зору почати. Ну, тобто, те, що, ну, з соціальної точки зору і так далі, не, ну, не наважувалось, наприклад, шахти, шахти закривати, де дивитися, що потрібно, що не потрібно.
Ви хочете, вони зуп... хочете сказати, що вони зупинилися і не потрібно відновлювати їх роботу?
Бо, можливо, старі неефективні шахти, яких там вдвічі за світовий рівень вища собівартість, можливо, їх і не треба буде відновлювати роботу. А якщо відновлювати, то зразу ж, зразу ж модернізувати.
А де тоді брати вугілля, якщо не відновлювати?
То, тобто тут, тут в принципі, е, треба з цією ситуацією скористатися і е, вже з цього майданчика робити зразу все те, що потрібно. Але це тут треба швидко проаналізувати ситуацію і зрозуміти, що часу нема.
Ми говоримо про короткострокові, довгострокові перспективи, на коротку перспективу, які мають бути е, здійснені кроки в цьому напрямку.
На коротку перспективу треба, ну, зараз вже запізно, знову ж таки, ну, просто перезимувати треба. А з березня місяця треба братись, засумкувати рукава і братись до газозаміщення. Це першочергово. Ми мусимо за...
Не дивлячись на те, що е, невідомо ще електроенергетика енергетика буде за високою ціною.
Ну, подивимось.
Про те, що ми говорили на початку програми, що невідомо, які будуть ціни, що буде дешевше.
Подивимось. Да, ну, та ні, я, я не думаю, що будуть щось радикально робити знову ж таки цієї зими, тому що, ну, надто велика соціальна напруга там з багатьох факторів. Але з березня,
Як би там не було, але потрібно, скажімо так, газову залежність зводити до мінімуму від Росії.
я ж кажу, це, це робота з березня наступного року. От за, до наступного опалювального періоду треба три-чотири, краще п'ять мільярдів кубів скоротити споживання. Тоді це буде Тобто у нас, ну, фактично рік на вирішення цього питання. Часу замало, але в принципі це реально, якщо реалізувати весь потенціал, який закладений зараз в Україні.
Дякую. Сергій Дяченко, експерт з енергетичних питань, був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.